Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про наступ Російської Федерації на Дніпропетровську область. Як це заявляє російська сторона. І російський зет воєнкор вирішив спростувати твердження російських зет-воєнкорів стосовно, що вони наблизилися на шість-десять кілометрів до Дніпропетровської області. Що мається на увазі насправді? На сьогодні на Покровському напрямку йде оточення міста Покровськ російськими військами з різних сторін. Всі атаки Російської Федерації на сьогодні відбито. Дійсно, на деяких участках, ділянках фронту на сьогодні росіяни приблизилися до кордонів Дніпропетровської області в деяких ділянках, підкреслюю, на чотири кілометри. Але, щоб ви розуміли, що мається на увазі, щоб вийти на кордони Дніпропетровської області ще дуже далеко. І ще Донецька область не здана повністю. І росіяни не вийшли на адмінмежі Дніпропетровської області. Насамперед хочу зазначити, що росіяни – це окупанти та агресори, які всупереч українському та російському і міжнародному законодавству напали на Україну. Ще дві тисячі чотирнадцятого року триває війна, про яку не каже український уряд та український парламент не хочуть визнати війну війною. І тому і компенсації нема за поранення нормальних та нормальних виплат по п'ятнадцять мільйонів. Всіх пишуть або втік С З Ч, або безвісти відсутній, чи щось таке, або помер не на фронті, а у тилу від побутових травм. Тому на сьогодні не відбувається наступ Російської Федерації на Дніпропетровську область.
Тому що Донецька область не здана супротивнику Російській Федерації. Насамперед хочу зазначити росіянам, російській орді, яка на сьогодні наступає по всім фронтам, ділянкам фронту, що скільки ви селищ, міст не захопили, вони все одно не ваші. Чому? Тому що юридично вони все одно не ваші. Щоб приєднати окуповані землі, потрібно провести всеукраїнський і всеросійський референдум. А всеукраїнський і всеросійський референдуми похоронять цю ідею назавжди. Тому ви її вигадали: захоплення територій, оголошення незалежності цих територій та приєднання до складу Російської Федерації. Але, що хочу сказати, це ваша свідома маніпуляція свідомістю. Жодних окремих націй в Донецькій області не проживає. Немає такої нації, як донеччани чи луганчани. Ну, немає все. Є тільки українці та інші нації, які тут знаходяться в якості гостей. Але вони тут не мають права на самовизначення. Так само, як не мають права на самовизначення, як і кримсько-татарський народ, якому не належить фактично Крим. Тому що вони фактично історично є окупанти, які прийшли на нашу землю. Достатньо відкрити історію України. От. Нам завжди належав Крим більше, ніж дві тисячі років. І належить. За правом сильного. І не тільки. Він завжди був нашим. Більше, ніж дві тисячі років. Належав нам і буде належати і далі. Скільки ви не захоплювали і не привласнювали українських земель, вони від цього не стануть ніколи російськими. По-друге, вважаю за необхідним висловитися стосовно закону про корінні народи. Вважаю, що закон про корінні народи потрібно скасувати. Єдиним корінним народом в Україні є лише українці. Крапка. Всі інші – це лише наші гості, які були емігрантами і приїхали сюди жити.
От і все. І вони тут знаходяться на правах гостей, і не більш того. По-друге, хочу зазначити, що я проти існування Меджлісу кримськотатарського народу. Я вважаю, що такий орган є сепаратистським. І після повернення Криму хочу сказати своїм прибічникам і багатьом українцям, що ми більше не дозволимо жодних автономій в складі України. Жодних автономій не дозволимо. І після того, як до нас доєднається Крим, це буде лише Кримська область. Стосовно права кримсько-татарського народу на ці землі. Жодних прав вони на ці землі не мають. Чому? Тому що вони винищували козаків, геноцидили їх тисячоліттями, століттями вішали їх на гак. То питання, який ваш Крим? Ви тут лише гості, а фактично окупанти. Це не стосується інших націй, яких понад сто в Україні. Але насамперед нас винищували представники кримсько-татарського народу, російського народу, турки. Саме вони, поляки, це робили. Саме вони це робили. І потім нам заявляють про те, що вони хочуть, щоб ми за щось покаялися. Ні, це ви повинні покаятися, як і представники іудейського народу, за те, що, перебуваючи в ен ка ве ес, ве че ка о ге пе у, розстрілювали українців, перебуваючи іудейської російської національності, за те, що ми українці, ви нас вбивали. Але щось я не чую від Ізраїлю чи Росії, або Польщі, чи Турції вибачень, як і від кримсько-татарського народу, за вбивства і геноцид українського народу. Я не почув цих вибачень. Наполягаю на тому, що гетьман Павло Скоропадський був проти будь-яких національних і культурних автономій в Україні. Також я продовжую його політику і виступаю проти будь-яких корінних народів, які тут хочуть щось нам диктувати. Єдиним корінним народом в Україні є виключно українці, титульні, чистокровні, крапка, бандерівці. Всі інші нації – це приїхавші сюди колоністи. В часи Російської імперії, Австро-Угорської імперії та Речі Посполитої. Але жодних прав називатися корінними народами вони не можуть. Корінним народом є виключно українці, титульні, чистокровні, такі як ми. Тому їм дуже це не подобається. Закон про корінні народи повинен бути скасований, де визнано іудеїв та кримсько-татарський народ корінними народами. Ні, ви не корінні народи. Ви сюди приїхали. Ви ніколи тут не були. І вам тут не качати свої права. Тому що ви не є більшістю в Україні. Більшістю в Україні є виключно український народ, українська нація, українці. До української нації, звичайно, відносяться інші національності, потомки, нащадки колоністів. Але, що хочу сказати, вони не можуть називатися корінним народом ніколи. Виключно чистокровні українці. І ми будемо це відстоювати. Ми приймемо альтернативний законопроект про єдиний корінний народ українців, титульних, чистокровних. І тоді буде велика справедливість. Зробимо Україну знову великою і потужною, про яку дуже бояться згадувати наші супротивники, тому що коли відродиться українська держава, жодного меджлісу сепаратистського не буде, жодних представників Ізраїлю в українській владі більше не буде. Вони будуть складати лише нуль цілих нуль один відсоток в українському парламенті. Більшість будуть українці, не росіяни. А відповідно до національного складу України, представлені в українському парламенті, гряде новий законопроект, який більше не допустить ані расизму, ані Гітлера, ані Андерса Брейвіка.
Ми поборемо расизм, дискримінацію. Але хочу ще раз нагадати, історичну дискримінацію стосовно українців робили іудеї, поляки, росіяни. Саме вони і турки, кримські татари. І вони досі за це не заплатили. Доведеться заплатити, доведеться заплатити а, за свої злочини. Ми будемо позиватися до вас за ваш геноцид проти нас. Ми так просто не будемо пробачати історичні події і будемо відповідати на це позовами до суду. Саме так за нами не заржавіє. Стосовно трильйонних компенсацій золотом за кожного вбитого українця. І саме заплатить за це кримсько-татарська громада, російська громада, польська громада, австро-угорська громада. І австрійці за це заплатять, і угорці. Ми все дуже добре пам'ятаємо, як ви нас знищували. Ми нікому і нічого пробачати не збираємося і будемо подавати позови до суду за матеріальну компенсацію моральної та фізичної шкоди. Саме так ми будемо вибудовувати внутрішню та зовнішню політику України шляхом діалогу і примушування до визнання історичних помилок цими сусідами, звинувачуючи їх у расизмі стосовно українців, як вони нас знищували. Ми все дуже добре пам'ятаємо. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Що хочу ще раз сказати. Українці проти расизму. Українці проти нацизму чи будь-яких проявів ксенофобії. Але ще раз хочу сказати, що цю ксенофобію, расизм, тероризм розповсюджують кримсько-татарський народ, російський народ, поляки, австрійці та угорці, які досі не заплатили нам за наше національне приниження, за винищення нас. Саме з позиції сили ми будемо з ними розмовляти. І будемо так розмовляти саме таким чином, позовами до міжнародних інстанцій. І ми виграємо усі суди. Ми титульна нація, ми переможемо. Досить мовчати, ми дуже потужні та великі.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична неправова консультація по темі Т Ц К З С У в умовах блокування міст та селищ в Україні коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафу Р Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву коштує тисячу гривень. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою коштує сто доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в описі до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Гарного вам вечора, шановні глядачі мого каналу. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую за увагу.